Мій тато загинув восьмого травня дві тисячі сімнадцятого року, прикривши собою п'ять чол-, п'ять побратимів. Був сапером, солдатом, героєм. Для мене він завжди залишиться найкращим, я його дуже люблю.
Шанувати пам'ять батька та інших загиблих воїнів у День Незалежності на вулицю Соборності у Полтаві прийшла сімнадцятирічна Владислава. Звідси стартує марш захисників України. Дівчина на чолі колони, у якій військові, їхні родичі та волонтери.
Пішов на службу мобілізація шостої хвилі літом п'ятнадцятого року. Служив в двадцять восьмій бригаді міста Щастя. Звісно, важко було, ну, якось, ну, тоді воно все не думалось, воно, воно, воно виконувалось, роб-, роб-, була спільна якась праця, тобто на захист України.
Марш влаштували у День Незалежності. Організували його військові самостійно, каже Олександр Товпига.
Пройшлися от по центральній вулиці міста, от показали, що ми є. Ми пройшли не самі, ми пройшли з родинами загиблих. Тут з нами були, йшли вдови, батьки наших хлопців, які залишились у вічності.
Двое сынов, Андрюши уже нет, на Аллее Славы лежит. В восемнадцатом. Ему в сентябре было бы сорок семь лет. А Максим, Максим в пятой бригаде, чи вернее батальон, восемьдесят первая бригада. Сейчас в отпуску. С пятого вроде опять. А с Нового года, не знаю, сказал, что опять на передовую. Оба снайперы, они один одного прикрывали.
Завершили марш у Свято-Успенському соборі Православної церкви України. У храмі влаштували панахиду за загиблими воїнами.
Эти марши
Ці марші відволікають від повсякденного життя людей, які не задумуються, що до сьогодні у нас тривають бойові дії, гинуть молоді хлопці. Хоча зараз у Полтаві та в інших містах не дуже відчувається війна, але ці марші дають молодому поколінню задуматися, що не все так гарно у нашій країні.
сейчас хорошо в нашей стране.
Марші захисників України у День Незалежності влаштували і в інших обласних центрах, зокрема в Одесі, Вінниці, Луцьку, Хмельницькому та Києві. Валерія Рибалка, Анатолій Кикоть. Новини на Суспільному. Полтава.